Всім доброго ранку. Дивіться, як у нас тут гарно. Ми і знов на городі, і знов із подругою. Привіт, Надь. <laughs> Ой, що сказати? Людям допомагаємо. Там ще хтось, дивись. Помагаємо людям. Нас залишилось у селі не так багато. І допомагаємо. Собачку вам зніму. Цей сон, цей сон.
Кажу, до ноги мішок. Мішок із мішками.
Не розрішили мені грузити цілу корзину, так я рядом назбирала купку. Продовжуємо. Дивіться, яка краса. То у нас купола монастиря святого Лаврентія. Ставлю силочку під відео про монастир. Як я колись коло монастиря убирала свій город, мабуть. Ну, подивитись, невеличке, цікаве. Таке гарне тут поле, трава. Працюємо. Солома. Друг спас друга. Йдемо на допомогу. Свої рядки вже скінчили. Оказується, 150 метрів. <laughs> А мені 200 казалось. Осталося 7 по 2, 14. 14 вибрали. О,
Що? Хіба 14?
Да. Так і осталось.
Та ти по два рядка считай, ти б вообще викопаного скільки буде?
Я так тобі сказала.
Сім.
Да, по статі.
А нас?
У нас багато. У нас не подолати. Сміється подруга і все. Води хочу, зови. Води хочу, наче.
Діма, води.
Ленка помирає, води хоче. Ми тут собралися.
Робить фото.
Ні, ну, таке положення.
А баба Катя не хоче. Сфоткаєш потім. Ми ще щось і зробимо. А баба Катя, дивіться, про так на вітер, на сонце, балдеть.
Та проти сонця так воно таке є ж.
Яке ж ти красиве, Геннадій.
Ага. Так.
Красиве. Як ми гарні.
Гарні, звісно, з корзинами.
Поки нарізаємо.
Себе дивиться, Геннадій.
Кругом гуде. Зараз устроїмо з Надією фотосесію. Хтось не забрав ще солому. Ну, скажіть, гарно ж. Приймаємо сонячні ванни.
Лучший загар — это огород. Город.
<laughs> На городі найкраще. Найманий робочий недорого, 100 рублей час. Люблю вас.
150.
О, точно. Залишилось, мабуть, метрів 10. Так що людям треба допомагати. Да, бабка Катя?
Да, да. Треба допомагати.
Те? Угу. Те, що ми й зробили. На цьому, мабуть, все. Дякую за перегляд. Всім миру та добра. До зустрічі! Їдемо на обід. Отакі, дівчата, у нас справи. Людей в селі мало. Картоплю садять, мабуть, 10 чоловік. Ми посчитали, у кого більше 20 соток. А то садять по 2, по 3, по 5 сотки. І стараємося один одному допомагати. Хто, як не ми, один одному. Люблю вас. Мирного нам всім неба.